Проведення різноманітних сесій, розваги, активне спілкування та доброзичлива атмосфера. Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України відкрила свій перший молодіжний простір у Чернівцях. Деталі вже за мить. Відновити свої сили після школи, університету чи роботи, цікаво відпочити, завести знайомства та насолодитися спілкуванням з друзями. Чернівецька молодь отримала чудову нагоду провести вільний час з користю у новоствореному молодіжному просторі від Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Пограти в ігри, відпочити, провести своє дозвілля не на вулиці молодь, а саме в приміщенні, де можуть і поспілкуватися, і пройти сесії навчальні з у Червоного Хреста різного роду сесії для того, щоб дітки могли розвиватися. Тому я думаю, що це буде корисно як для міста, щоб діти в наш час не були самотні, покинуті, а змогли знайти себе.
Волонтери Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України проводитимуть у просторі різноманітні сесії, аби молодь всебічно розвивалася та отримувала нові знання з різних сфер.
Life Skills, принт написання наших проєктів, в ай бі сі, будуть різні майстер-класи, також від психосоціальної підтримки нашого відділу Червоного Хреста, також майстер-класи по першій допомозі, різні, різні акції, заходи будуть проводитись тепер тут з молоддю, бо тут буде і зручніше, і комфортніше, і цей, власне, простір був створений для цього.
Окрім нових знань та вмінь, молодь зможе також насолодитися приємно проведеним часом у просторі, адже для цього підготували багато цікавинок.
Тут представлені багато ігор настольних, також книжки, також PlayStation, телевізор, колонка, пуфи, ну тобто багато різних ігор, де і молодь можуть і грати, і відпочивати, і спілкуватися одне з одним, зайняти свій вільний досуг.
Молодь була в захваті від того, що тепер у них з'явилася чудова альтернатива для відпочинку, адже кожен може знайти собі тут заняття до душі.
У кожної людини має бути свій власний простір, ну, тому що це є правильно.
Звісно, це є необхідним після школи піти, посидіти з друзями, з багато знайомств тут можна знайти, відпочити розумом. Ну, тут дійсно це потрібно для молоді.
А тут можна проводити свій вільний час. Кльово, крутий колектив. Та я тут недалеко живу. Це дуже круто, що тут зробили.
Я думаю, цей простір необхідний, того що щоб молодь спілкувалася між собою, а не об'єднувалася, як ми, по групкам. І знаходила спільні інтереси, вчилася комунікувати з іншими.
Молодь деколи не знає про необхідності як медичної допомоги, так і багато чого. В школі деколи можуть і не доказувати якесь це, ну, як це сказати, якусь ін- інформацію, а тут можна і дізнатися її більш детальніше.
Молодіжний простір буде відкритий і у будні, у другій половині дня, і у вихідні, аби молодь могла безперешкодно проводити тут свій вільний час.
Закликаємо молодь від чотирнадцяти років до тридцяти п'яти. Ну, взагалі нас не буде так, якщо тобі дванадцять, то ти сюди не перейдеш. Закликаємо всіх, хто хоче, бажаючи приходити, грати, навчатися з нами, відпочивати. Ми відкриті, простір абсолютно безкоштовний, тобто ми чекаємо вас у вільний час, не замість уроків, а після уроків.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.